Друзі, вітаю! Зважаючи на поведінку президента США, а також на його конкретні дії, не дивно, що протягом останніх тижнів на форумах та в соціальних мережах з'являється все більше повідомлень в такому стилі, що Трамп є агентом Красновим, і що його давно завербували російські спецслужби, і що Трамп працює на Путіна. Однак не все так просто. І розпочнемо цей випуск з повідомлень в російських ЗМІ. З одного боку, пропагандисти гучно повідомляють, що зустріч Путіна і Трампа необхідна. Вони цитують гучну заяву від Пєскова, який повідомив, що така зустріч є необхідною, що є таке розуміння, і за необхідності Путін готовий до такої зустрічі. Також пропагандисти цитують гучні заяви від глави російського МЗС Лаврова, який заявив про готовність Росії продовжити контакти зі США в Ер-Ріяді. З іншого боку, російські пропагандисти прямо пишуть, що Трамп захотів продавати Україні зброю. Також вони підкреслюють, що президент США не виключив можливість відправки нових комплексів «Петріот» Україні. Що відбувається? І щодо цього є повідомлення від кремлівських експертів, зокрема від політолога Маркова, який пише наступне, що Трамп заявив, що він дуже добре і стратегічно поговорив з Зеленським, і дуже погано поговорив з Путіним, і що Сполучені Штати Америки продовжать постачати Україні зброю, і що це дуже-дуже погано для Росії, і що історія такого не пробачить Америці. І загалом щодо цієї ситуації, чому Путін так хоче терміново зустрітися з Трампом, і чи дійсно Трамп прийняв рішення продавати Україні зброю, постачати Україні системи ППО «Петріот» і ракети, тут потрібно підкреслити і розпочати з того, а який же характер в Трампа і як взагалі реагувати на його заяви, на його дії. Є стаття, до речі, вчора з'явилася на сайті BBC News. Ця стаття під такою назвою «Путін – видатний брехун. Інтерв'ю з генералом і екс-радником з нацбезпеки Трампа». Щодо цього інтерв'ю я хочу процитувати заяви американського генерала Герберта Макмастера. Він під час першої каденції Трампа був радником з питань національної безпеки. І щодо загалом Трампа, щодо його особистості, він зазначив наступне, що Трамп у приватному спілкуванні дуже відрізняється від свого публічного образу. Він доброзичливий, відкритий, йому подобається спілкування з людьми. Це справді так, у ньому немає фальші, що ви побачите, то те ви й отримаєте від нього. Тому важливо спілкуватися з ним особисто. Тоді він вчиться, ставить запитання, і я волію, що він радше би чув думки журналістів з України або президента Зеленського, ніж Путіна. Трампу важливо розуміти не лише геополітичну суть, а й людський вимір. Трамп дуже чутливий до особистих історій, як от історія вашої колеги, чий чоловік воює. Потрібно поширювати більше історію української мужності та пояснювати Трампу, яку ціну платить Україна. Приміром, показувати наслідки нещодавніх повітряних атак Росії. Це потрібно робити і для міжнародної аудиторії, і для самого Трампа безпосередньо.
Я пам'ятаю, як у квітні 2017 року, коли режим Асада застосував хімічну зброю, я показав Трампу фото. Він був глибоко вражений і наказав завдати удару по силах Асада. Про що говорить американський генерал Макмастер? Звісно, він говорить прямо, але з такими натяками, майже прямими, що Трамп, він не має якогось такого сильного критичного мислення, що на нього можна впливати, що деякі люди з його адміністрації можуть ним навіть маніпулювати. І загалом сам Трамп простий, доброзичливий, так, він дещо грубий, як говорить Макмастер, але тим не менш у нього немає фальші і на нього можна тиснути. І він навів такий приклад у 2017 році, коли Макмастер показав фотографії наслідків ударів режиму Асада, то Трамп одразу наказав нанести удар. І важливо Трампу постійно доносити інформацію, впливати на його думку. І щодо Путіна, Макмастер зазначив, що серед деяких прихильників Трампа поширена неправдива версія, нібито Росію образили, нібито вона має законні претензії через розпад Радянського Союзу на Україну, що розширення НАТО – це загроза, і це створило відчуття небезпеки, спровокувало Путіна. Ще один аргумент, що Сполучені Штати Америки платять за безпеку всіх, а Європа мала платити більше. Є люди, які таке кажуть Трампу. Кремль радо посилює цей наратив. Загалом, зважаючи на такі повідомлення від американського генерала Герберта Макмастера, ситуація наступна. Трампом дійсно маніпулюють, дійсно на нього впливають, і щодо Путіна, зокрема щодо реакції загалом Трампа на Путіна, на жаль, Путін на нього також має вплив. І Трамп, як ми знаємо, він говорить прямо, що він захоплюється диктаторами Путіним, Кім Чен Іном, Сі Цзіньпіном. Він періодично розповідає, що вони його поважають, і навіть якщо ми згадаємо зустрічі президента США Трампа з Путіним під час його першої каденції, то якщо звернути увагу на вираз обличчя Трампа, то видно, що він захоплювався і тоді, і зараз Путіним. І Кремль зараз дуже поспішає, дуже хоче, щоб була організована зустріч між президентом США та Путіним, щоб Путін на нього якось вплинув цими своїми ідеями, всією своєю псевдоісторією і своїми так званими претензіями на Україну. Тому щодо Трампа, то з ним складно. Але загалом вчорашні телефонні перемовини президента України Зеленського з президентом США Трампом, вони були позитивними. І про це, до речі, сьогодні пишуть ЗМІ, і я скажу про це дещо згодом. Але зараз я хочу процитувати те, що заявив Трамп сьогодні. Він заявив, що він засумнівався, що Путін хоче миру, що розмова з Путіним була поганою, що він незадоволений нею. Водночас президент США не вважає, що відмовою від припинення вогню Путін насміхається з нього. Я думаю, що він дуже занепокоєний через санкції. Сенат, як ви знаєте, готує санкції, масштабні санкції, згадав Трамп.
Також Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість надання Україні систем «Петріот» для захисту. Трамп підкреслив, що, на жаль, є наслідки терору російського, і тому США зараз аналізують ситуацію, чим вони можуть допомогти Україні. І схоже на те, що дійсно буде рішення, тому що міжнародні ЗМІ пишуть про хорошу розмову Трампа і Зеленського, і що Трамп може відновити поставки ракет до «Петріот». Є повідомлення, зокрема, у виданні Reuters, є повідомлення у виданні «Фінансовий час», інших американських виданнях, які посилаються на свої джерела у Білому домі і говорять про те, що таке рішення назріває, і що дійсно є велика ймовірність того, що Україна отримає право купувати американську зброю, і що Сполучені Штати Америки будуть надавати Україні і системи ППО «Петріот», а також ракети до них. Звісно, не безкоштовно, навряд чи пакети, ті, які виділив Байден, вони надалі будуть йти в Україну в повному обсязі. І схоже на те, що саме Німеччина буде купувати зброю для України. І, до речі, вчора ввечері з'явилась новина, що канцлер Німеччини Мерц і Трамп обговорили постачання озброєння для України. Також є повідомлення, що прем'єр-міністр Італії Мелоні поговорила з Трампом про зброю Україні і сподівається на позитивні зрушення. Європа, як писала раніше, вона планує купувати зброю США для України, тому очікуємо новин, є інсайди. Але знову ж таки я наголошую, що поки не буде остаточного рішення, поки ми чуємо слова «можливо», «сподіваємося», «розберемося», це ще не рішення. І тому, незважаючи на такі позитивні, потенційно добрі новини, на те, що пишуть міжнародні ЗМІ, що Україну дійсно очікують добрі новини, потрібно дочекатися саме конкретного рішення. І тоді вже будемо радіти. Але зараз можна прямо стверджувати про обережний оптимізм. Щодо Європи, є новина, що президент Франції Макрон, а також прем'єр-міністр Великобританії Стармер організовують чергову зустріч так званої коаліції охочих, і що ця зустріч відбудеться вже 10 липня. Відповідно, після цієї зустрічі будуть якісь певні рішення, пакети допомоги Україні. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких новинах, на тому, що відбувається на полі бою. Загалом без глобальних змін, найгарячіший напрямок надалі Покровський, ситуація найскладніша на донецьких напрямках. Щодо втрат окупантів, то за минулу добу 1050 військовослужбовців. Стосовно добрих новин, є повідомлення від нашого Генштабу, що Сили оборони України вдруге вдарили по командному пункту 8-ї армії РФ у тимчасово окупованому Донецьку та уразили командний пункт 20-ї мотострілецької дивізії на Донеччині.
Щодо цих новин, очікуємо відповідних, можливо, якихось кадрів, можливо, що з'явиться в соціальних мережах, тому що ми пам'ятаємо попередній удар по штабу 8-ї армії РФ, і було відео саме після влучання, також були втрати окупантів, окупанти втратили і командуючого, тому очікуємо новин, тому що удари саме по штабах, по командних пунктах, вони сильно впливають на ситуацію на полі бою. І ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від нашого Генштабу, який підтвердив сьогоднішній удар по аеродрому Борисоглібськ у Воронежі. Було знищено сховище російських керованих авіабомб, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літальні апарати. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо усіх цих подій пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно президента США Трампа. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.